NATO membership for Ukraine off the table.
Я не зніму членство України в НАТО.
But
Однак наразі найвпливовішим членом НАТО, схоже, є Путін, оскільки його примхи мають силу блокувати рішення Альянсу.
right now, the most influential member of NATO seems to be Putin,
Ми вважаємо, що ядром будь-яких гарантій безпеки для України має бути членство в НАТО.
because his whims have the power to block NATO decisions.
Або, якщо не це, то умови, які дозволять нам побудувати інше НАТО прямо тут, в Україні.
That's why we are talking about security guarantees. And that's why we believe that the
Більше про результати конференції у Мюнхені розпитаю Євгенію Кравчук, заступницю голови комітету парламенту з питань гуманітарної та інформаційної політики. Пані Євгенія, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, доброго вечора.
Пані Євгенія, якщо говорити загалом про оцінку підсумків Мюнхенської конференції, як ви вважаєте, наскільки вона була успішною для України? Я маю на увазі, які цілі перед собою ставила українська делегація і чи багато з них вдалося досягти?
Ну, вона точно була знаковою, бо фактично тема війни Росії проти України і формули, за якої можна досягнути справедливого і довготривалого миру, це і було основний фокус цієї Мюнхенської конференції. Вперше брали участь в міжнародній конференції чи такій міжнародній події представники нової адміністрації Сполучених Штатів і, звичайно, було багато зустрічей із європейськими партнерами, ну і багато публічних реакцій. І, ну, безумовно, в Україні мало слів підтримки, що правда на нашому боці і допомога буде, бо, ну, фактично зараз Україна працює над формулою безпекових гарантій. Це про те, що говорив президент Володимир Зеленський, що, звичайно, найкращою безпековою гарантією для неповторення війни є членство України в НАТО. І дуже правильно, що Україна наполягає на тому, що не можна знімати це питання з порядку денного. До речі, багато європейських політиків потім реагували під час своїх виступів і також казали, що це країни НАТО мають вирішувати, кого приймати до альянсу. І вже було рішення загальне про те, що Україна там за певних умов може стати членом НАТО, і двері НАТО відкриті. Зрозуміло, що кожна країна, член НАТО, може поставити на це вето, тому і ми кажемо, що є альтернативний варіант, але альтернативний варіант – це велика армія українська, це відповідне озброєння в Україні для того, щоб Путін чи хтось інший, якийсь володар Кремля наступний розумів, що вторгнутися в Україну ще раз буде дуже боляче, дуже дорого, і цього краще не робити. Ну і, безумовно, Україна чітко окреслила свої пріоритети і зафіксувала, що жодних територіальних поступок і змін міжнародно визнаних кордонів не буде. Жодна українська влада... Ой, вибачте, в мене тут впав телефон. Я вже повертаюся. Перепрошую. А жодна українська влада не визнає окупацію. Зрозуміло, що ми не контролюємо частину своїх територій, але відмовлятися ми від них точно не будемо за будь-яких умов.
Пані Євгенії, до речі, щодо мирних переговорів, можливих, гіпотетичних, після зустрічі президента з віце-президентом США, чи з'явилося якесь зрушення, можливо, чи спільне бачення якесь, принаймні напрямку, в якому слід рухатися у розробці цього мирного плану?
Ну, дуже важливо, що обидві сторони, це Сполучені Штати, це наш стратегічний партнер, заявили публічно, що потрібне не перемир'я, не якесь короткотривале припинення вогню, а, власне, довготривалий мир. І щоб війна не повторилася. Це важливий момент. Обговорювались також і економічну співпрацю, і можливі інвестиції Сполучених Штатів в там розробку і видобуток різних рідкісних земельних металів, загалом металів в Україні, але жодних документів не підписували, і про це говорив Володимир Зеленський, що ми відкриті до таких пропозицій. Це дуже добре, коли економічна співпраця, бо кожна країна, коли яка має інвестиції в іншу країну, так, що Сполучені Штати будуть інвестувати в Україну, то безумовно вони будуть піклуватися і будуть зацікавлені для того, щоб Україна, власне, була суверенною, цієї території не була під нападом, і ну, це важливо. Але і інтерес України, зокрема, якісь певні гарантії безпеки також мають бути прописані, тому це такий комплексний підхід. Ну і, звичайно, що ми чекаємо вже на днях приїзду спецпредставника президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, генерала Келога до України. Володимир Зеленський його і запросив побачити не тільки Київ, але й фронтлайн, так, поїхати на ближче до лінії фронту. І ну, зрозуміло, що ця зустріч в Мюнхені була першою особистою зустріччю з представниками нової адміністрації, але таких зустрічей буде ну, багато для того, щоб напрацювати цей план, мирний план.
Пане Євгенію, також було багато зустрічей з європейськими партнерами України, не лише з американськими. Які з них ви, можливо, могли б виділити як особливо результативні?
Ну, фактично було керівництво із Єврокомісії, і сама президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, був президент Євроради пан Кошту. Це ну, фактично нова фігура. І, до речі, у пана Кошту була дуже сильна промова. Вона була вже на другий день конференції, і вона відкрила так звану європейську годину і дуже правильного такого тону задали, бо Європа проявила характер, насправді, почала проявляти характер, це відчувалося з виступів і з всіх дискусій, і прем'єрів різних країн, і, власне, пана Кошту, і до того виступала Урсула фон дер Ляєн. Європа шукає фактично як нову роль для старого континенту, і ця роль точно буде пов'язана із безпекою. Тому ці зустрічі важливі. Важливі були двосторонні зустрічі з лідерами, з прем'єр-міністрами, з президентами, бо окрім Брюсселя, як такого, важлива підтримка національних урядів і ну, ті рішення, які вони приймають. І, до речі, також треба відмітити позицію Великої Британії. От я, власне, зараз вже прилетіла в інше відрядження, я зараз в Великій Британії, і, як на мене, то позиція і твердість, така так, налаштованість на підтримку України з боку Великої Британії – це дуже важливо, тому що це не лише про Європейський Союз, європейський континент, він ширший, там більше країн. І, до речі, примітно, що на зустріч, яку організовує Макрон, президент Франції, яка відбудеться завтра в Парижі, запросили також прем'єр-міністра і Великої Британії пана Стармера. І це такий, ну, досить важливий момент оцього об'єднання країн європейського континенту саме навколо України і навколо безпекових питань.
Пані Євгенія, дякую, що поінформували нас. Це була Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики.
Дякую вам.